Як вам, народ, загрузка? Нормально, да, техніка заїжджає? Це мені везуть. Нормальний кран, да? Офигеть. Я тут відкрився. І він зараз мені поставить його. І буде все зашибісь. І будемо кріпитися. То так. Так, мужик прицілився, виставився і тепер сказав трохи прицеп підняти. І я підняв прицеп і тепер заїжджаю потихеньку. Отак воно виглядає. Там ззаді він бігає туди-сюди, дивиться з усіх сторон. Одним словом, красота. Системи кондиціонування завантажують. І повеземо ми його це все діло на Голландію. Потихеньку, потихеньку он заходить, заходить. Офігеть. Красота. Красота. Хреново тільки, що місця мало. Я ремні не порозв'язував. Ну то фігня, порозв'язуємо. Трошки його тіліпає. Але потихеньку заїжджає.
Потихеньку, помаленьку залазе. Красота. Дуже сильно, дуже сильно на ліву сторону затягує. Вже он рівні, рівні суне. О, трошки, трошки потягнув. Молодчага. Підрівняв. Красавчик! Красавчик! Оператор крана красавчик. Головне, щоб поставили нормально посередині. Щоб вес був нормальний. Бо через Австрію їхати. Поїдемо на Венло в Голландію. То так воно все виглядає. Давай ще вперед чуть-чуть. О, молодчага.
Красавчик, красавчик. Ну, безстрашний, безстрашний. Безстрашний італієць. Між краном і машиною, яке повилазив. Я думаю, хорош. Я думаю, пойдет. Ну, так воно получилось. Так воно заїхало. До самого кінця будуть впихати, виходить. Щось, мабуть, ще ззаді буде догружатися. Ну, то так, получилося. Красота. Красота. Ну, ви поняли суть. Здоровенькі були, народ. Е, приїхав на розвантаження, привіз Condition Systems. Все було зроблено що на розтяжку. Сюди, туди, то так. І з тої сторони так само. І два ремня я кинув. Один на, на оту меншеньку кинув, і два на більшеньку кинув. Вага невелика. Ну, це і ідентично з другої сторони так само. То так, всього ваги десь е, біля шести тонн. То така фігня. Ну що, народ, я вже все приготовив. Відкрив кришу, розкріпився. У мене фіксатора там немає зверху, то я он цією як його палкою, якою розшторюєш, закріпився. То так. Хріново, що нерівна, не, нерівна площадка виходить. Трохи кришу перекашує. То так. А там поверху там ходити ніяк взагалі. То так. Починається розвантаження. О, кран. І першу, першу буду знімати. Ще й дощ почався, і, і вітер.
Будується новий склад оцієї фірми Steris. Я привіз дві системи кондиціонування. То така фігня, малята. І потихеньку-потихеньку знімають. Піднімають. Воно все крутиться. Ті розпорки, виходить, широко зроблені. Їх треба було чуть-чуть здвинути. Буквально на одну дирочку. Хоча б з одної сторони. Ну, чесно, мені так кажеться, бо вони просто стропи не попадають під цей. Е, по ширині самого кузова не попадають, і їх типа як круто. Даже видно на відео, що воно косо стоїть, тобі ж треба було одну сторону трошки зменшити ті червоні стропи. Воно косо. То так. Ну, вони будівники, крановщик присутствує, їм видніше. Про логіку мислення. Оцей болт мішає, так? Я кажу їм, візьміть, кажу, треба було, кажу, изначально закладати оцей болт гаєчкою в- всередину, щоб е, ну, воно, виходить, тут длинніше, ніж з цієї сторони. І все, і все було б зашибісь. Називається "Два ідіота роз, розвантажують". Оця тріщотка тільки що зачепилася, вони, виходить, його трошки опускають вниз. Тріщотка лягає на оцю фігню, зачіпається. Я кричу їм то саме, вони, а вони вдвох з одної сторони стоять. Бо тому що ідіоти і все. То так. Оті вверху розпорки, вони широко. Чіпляю он тросом е, це як його. І гнуть мені стойку. Гнуть передню стойку, і їм пофіг, як там. Що, я їм изначально казав, що кажу, візьміть, кажу, на одну цю як його, ну, дирочку, змістіть е, в цю які. І по барабану, один на горі, там взагалі як е, в груз на цьому як його, на вісу, і він стоїть там на, на горі. Це я, я в шокі просто. Я не знаю, як таке. Ну, у нас би інженер по техніці безпеки вже б роздовбав би їх би в пух і прах. Ото так. Ніфіга не думають мозгами взагалі.